Вітаю вас, друзі! Днями почала з'являтися інформація, що Владімір Путін може отримати від Міжнародного кримінального суду іще один ордер про арешт.
Это удар в спину.
Минулий ордер було виписано за організацію викрадення українських дітей, а цього разу Владімір Путін може отримати ордер за геноцид. Про це із посиланням на свої джерела повідомили одразу декілька західних медіа. Владімір Путін почав підготовку до геноциду проти українців іще до повномасштабного вторгнення. Йдеться про те, що Владімір Путін хотів організувати штучний голод на території України. І, можливо, когось така інформація і здивує, але насправді це частина російської державної політики.
Появилась такая очень циничная шутка, даже не шутка, просто возглас такой в Москве. Несколько раз я уже слышала от разных людей. Такая вот вся надежда на голод.
дев'яносто років тому росіяни вже організували голодомор на території України, вбиваючи українців за те, що вони були українцями. Так хотіли зробити росіяни і цього разу, і не полишають такої мрії.
У них не будет отцов, у них не будет домов, у них будет выжженная страна.
Зато у них Макдональдс будет.
Да, но он, видимо, будет обгорелый в связи с тем, что происходит.
Для того, щоби морити українців голодом, росіяни готові використовувати і використовують дуже різні методи. Один із них – це зернова блокада. Правда, реалізувати її росіяни так і не змогли наповну.
Это зерновая блокада или нет?
Але вони дуже, дуже сильно стараються. І сьогодні я із вами буду детально говорити про те, як росіяни хочуть організувати на території України новий голодомор. І наприкінці цього відео зачіплю іще одну дуже важливу тему про, здається, нового конкурента Арестовича.
Ты не понимаешь значение слова «перехода в линию фронта».
Понимаю, потому что я это делал много раз.
Для початку про злочин геноциду. У статті шостій Римського статуту дано чітке визначення, точніше декілька визначень, але нас із вами у даному випадку цікавить пункт С. Умисне створення для такої групи умов життя, розрахованих на доведення до її повного або часткового фізичного винищення. Саме під оце визначення і підпадають спроби росіян заморити українців голодом. Тепер детальніше про статтю. Згідно з новими даними, зібраними експертами з прав людини, так звана Росія активно готувалася викрасти запаси українського зерна та заморити українців голодом за кілька місяців до того, як Владімір Путін віддав наказ про вторгнення. Серед іншого, Джі Ар Сі виявила, що російський оборонний підрядник почав закупати вантажівки для перевезення зерна, а також три нові суховантажні судна ще у грудні дві тисячі двадцять першого року. Це, на думку Джі Ар Сі, свідчить про план розкрадання українського продовольства у безпрецедентних масштабах. У подальшому фахівці Джі Ар Сі планують надати Міжнародному кримінальному суду докази, що росіяни хотіли використовувати голод як інструмент війни, і це дозволить почати перше в історії судове переслідування такого роду. Росіяни, звісно ж, будуть казати, що ні, вони ніколи такого не могли планувати, вони ніколи таке б не зробили, як і не робили, напевне, у тридцятих роках минулого сторіччя. І щоби стерти пам'ять про голодомор, Вони навіть руйнують пам'ятники про це, зокрема на тимчасово окупованих територіях, як от у Маріуполі. Та варто відзначити, що люди вмирали від голоду на тимчасово окупованих територіях навіть не тільки після початку повномасштабного вторгнення, а й задовго до нього, і ще із дві тисячі чотирнадцятого року.
На Донбассе осенью две тысячи четырнадцатого года был голод. И несколько сот, особенно стариков и инвалидов, которые не, не имели возможности нормально передвигаться, просто погибли от голода.
В две тысячи четырнадцатом году началась гуманитарная катастрофа на Донбассе. И это действительно была гуманитарная катастрофа, когда старики кончали жизнь самоубийством из-за того, что нечего кушать.
І вже нова хвиля смертей від голоду на території України почалася після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Одна із найгірших ситуацій була у тимчасово окупованому Маріуполі. Там люди буквально помирали від голоду. Деякі були змушені їсти тварин у зоопарку, щоби не померти.
Как только зачистили, сразу мы сюда да. зашли, поставили охрану, чтобы здесь мародерки не было, потому что начинали тут животных красть. Ну, таких, которые там барашки, овцы, помнишь же, да? Гусей, уток. Ну, ты уже помнишь, то, что не, не, не было покушать даже здесь.
Та використовували голод як інструмент війни проти України росіяни не тільки під час облоги Маріуполя, а й тоді, коли вони викрадали цивільних і їх катували.
Її морили голодом, погрожували застрелити, тримали в підвалі. шістдесятидворічна Лідія Тільна, директорка школи з харківського села Іванівка, пережила карцер у Вовчанській катівні за те, що відмовилася працювати на Ер Еф.
Окрема тема – це як росіяни катують голодом українських військовополонених. Ті українці, яких вдалося повернути із російського полону, абсолютно знесилені, закатовані, замордовані. Найбільш показовою є історія військовослужбовця Мудрака Олега Васильовича із полку Азов. Подивіться на фото, як він виглядав до полону і під час полону. На жаль, його тіло не витримало. двадцять першого лютого, вже після повернення із полону, він помер. На жаль, таких прикладів є дуже і дуже багато. І подивіться тепер на російських військовополонених, як виглядають вони, коли повертаються після полону.
Кормить не кормили, давали только воду пить, бутилированную.
Він бреше, що начебто в українському полоні його не годували. Це навіть добре видно за його пикою. Але коли усе йде не за сценарієм російської пропаганди, то тоді російські полонені кажуть правду.
Скажи, а издевались над вами? Не было? Не было такого?
Росіяни використовують голод як інструмент війни для того, щоби катувати українських цивільних, яких вони беруть у заручники. Росіяни використовують голод для того, аби замордувати українських військовополонених. Але росіяни використовують голод як інструмент війни і у набагато ширшому значенні.
Что имеется в виду?
Имеется в виду, что вот сейчас начнется голод, и тут они образумятся, и санкции снимут, и вообще будут с нами дружить, потому что осознают, что не дружить с нами невозможно.
Голод у росіян – це інструмент шантажу. Голод росіяни використовують для того, аби тиснути іще більше на Україну. І саме для того, аби організовувати голод, для того, щоби була продовольча криза, вони займаються крадіжками українського зерна.
Что из украденного в Украине помимо зерна России уже удалось продать?
Звісно, вони заперечують, що займаються крадіжками зерна на території України, але їхні пропагандисти усе здають.
Они могут говорить, что в России они не покупают зерно, но когда Россия говорит, зерно есть, вот, пожалуйста, украинское.
Доповідає про крадіжки українського зерна і тимчасово живий зрадник України Сальдо. Він рекомендує Владіміру Путіну відкрити нові логістичні маршрути, щоби продавати вкрадене зерно.
Могу похвастаться, уже полтора миллиона тонн собрали зерновых. Ну, все равно земля, да, дает свои плоды. И э, их же надо транспортировать куда-то. Вот прямой путь.
І так, саме для того, аби провокувати продовольчу кризу як на території України, так і у всьому світі, росіяни намагаються знищувати ракетами, дронами українське зерно. Особливо активно вони почали робити це протягом останніх місяців, завдаючи ударів по українських зерносховищах. Але ви не подумайте, що росіяни, коли знищують українське зерно та крадуть його, хочуть спровокувати голод. Насправді ні, навпаки, так звана Росія усіх рятує.
Они так много говорят о международном голоде, что они точно хотят его организовать. Кто может им помешать? Только Россия.
А те, що вони використовують навіть термін «зернова блокада», то це таке. Це у жодному разі не натякає навіть на спробу геноциду.
Зерновая блокада будет полной. Я думаю, в этом есть смысл сегодняшних ударов.
Росіяни дуже хочуть організувати повну зернову блокаду для України, але їм це не дуже вдається, тому що щось трапляється із їхнім чорноморським флотом, і від цього бісяться навіть російські пропагандисти.
Что значит три корабля пытаются тихо бочком-рачком через территориальные воды Румынии зайти? Да некуда должно быть этим кораблям заходить.
Для усіх, хто цікавиться хоч трішки питанням російсько-української війни, є цілком очевидним, що так звана Росія веде цю війну для того, щоби знищувати українську націю, щоби вбивати нас із вами за те, що ми українці. Росіяни вже століттями так роблять, і у цьому немає абсолютно нічого нового. І ми із вами маємо постійно пам'ятати, що ця війна за наше із вами виживання. І будь-яке примирення із агресором просто дозволить йому накопичити іще більше сил для того, аби знову і знову вбивати нас із вами. Ну а тепер давайте кілька слів скажу про конкурента Арестовича, того самого, якого ви бачили на початку випуску. У Києві під виглядом військових шахраї збирають кошти начебто на Збройні сили України. Але коли у них починають розпитувати, чому вони вдають із себе військових, вони кажуть: ні, ми не військові, нам просто холодно.
Звичайний теплий одяг.
В цивільному? Теплому одязі, звичайно. Теплому. А тепло Стій тут дванадцять годин в теплому одязі, в цивільному.
Розбиратися із тим, як так сталося і чому досі ніхто із них не покараний, спробував Олег Симороз, ветеран російсько-української війни, який внаслідок тяжкого поранення втратив обидві ноги. І коли він прибув туди на місце, то почув отаке.
Знаєте, що ви застосовуєте? Ви користуєтесь тим, що у вас зараз немає ніг і все. Це єдине, чим ви застосовуєте. Я розумію, так. Да.
Особливо нахабно себе поводив наступний персонаж, який їх кришує.
Я з тобою розмовляю. Я з тобою розмовляю. Я з тобою розмовляю. Зрозумів?
Звати його Карен Мелькумов. Він у себе у соцмережах викладав фото про велику дружбу між росіянами та українцями, але насправді ми про нього дуже мало знаємо, бо він таємний агент, який проводить дуже секретні спецоперації.
А ты был в оккупации?
Я ні, не був в окупації.
Нет, а я делал движение в оккупации.
І, власне, тільки після великого розголосу у соцмережах поліція заявила, що вона таки відкрила кримінальне провадження щодо шахрайства і буде розбиратися. Але далеко не вперше поліція із ними спілкується. Кілька днів тому поліція до них знову приходила, і не було абсолютно жодного результату. Сподіваюся, цього разу усе зміниться. А якщо не зміниться, то ми обов'язково будемо про це говорити і нагадувати поліції. А вас, друзі, я хочу попросити, будь ласка, перевіряйте, кому ви даєте кошти. Надавайте гроші для Сил оборони України тільки через перевірених волонтерів або фонди. І ніколи, ніколи не давайте готівку на вулиці невідомим людям. Помагайте силам оборони України, тому що це війна за наше виживання. Допомагайте силам оборони України, щоб російські загарбники були знищені у якомога більших кількостях і якнайшвидше. Але завжди, друзі, перевіряйте, кому ви даєте кошти, тому що допомагати треба силам оборони України, а не шахраям.